60 найрозумніших учнів з різних закладів освіти Олександрійської громади в останній навчальний день запросили до палацу урочистих подій. Переможців предметних олімпіад та конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАНу, а також випускників-медалістів привітав міський голова та дав декілька цінних порад.
Я знаю, що ви будете вчитися і в Гарварді, і в Сорбоні, і, мабуть, хтось буде навчатися в Польщі, хтось буде в Чехії навчатися. До речі, українські вузи дуже круті, де в якому місті вони не були. Тому будь-який вибір – це буде правильний вибір, правильне рішення, і підтримую кожне рішення. І ви ж будете обирати там майбутню долю, майбутню професію, вам, мабуть, вже багато разів це розповідав. Ось. Ні, ви будете обирати власне життя. Це саме головне, ви повинні знати. І ідучи дорогою власного життя, ви от таку просту людську мудрість, ну, там, правило успіху. Да? Звичка до здоров'я, звичка до навчання, звичка до роботи. Тому я вам скажу, що здоров'я, казалось би, яке здоров'я, якщо тобі 14 або 17 років? Іменно про його треба сьогодні дбати. Спорт, вірний там спосіб життя, я не знаю, вірне харчування – це все не бла-бла-бла. Це все дуже важливо. Про що ви згадаєте, як будете тут стояти, да? А я буду там сидіти, ви потім згадаєте. Ну, це буде пізніше. Якщо вам буде 48 років, як одному спікеру в цьому залі, я не соромлюся читати книжки, не соромлюся щось дізнаватися нове, тому що вчитися потрібно все життя. От друга мудрість – це про те, що вчитися треба не тільки в школі, не тільки в малій академії, не тільки під час олімпіади, не тільки в Гарварді чи в Сорбоні, вчитися треба все життя.
Сергій Кузьменко особисто привітав двох переможців всеукраїнського етапу – слухачку МАНу Ангеліну Бугайову та призера Всеукраїнської олімпіади з інформатики Захара Власенка. Свої побажання та настанови дала і Ірина Чемерис.
І хочу повторити те, що сказав Сергій Анатолійович: вчитися, вчитися, вчитися. Тому що навчання сьогодні світ дуже динамічно змінюється. Настільки динамічно, що вчорашні ваші знання можуть бути вже не застосованими в завтрашньому дні. Тому тільки навчання сприяє тому, що ви залишитеся успішними, залишитеся освіченими і затребуваними для своїх роботодавців. Успіху вам, натхнення, щоб кожен із вас досяг тієї мрії, яку він сьогодні загадав, щоб обов'язково ваші плани збулися, і ваші успіхи – це вдвічі помножено успіхи ваших батьків, тому що вони у вас вложили найбільше своїх емоцій, найбільше своєї праці, і ви є їхнім продовженням їхніх мрій, але обов'язково залишайтеся самі собою.
Свої нагороди отримали випускники, власники 12 золотих та 15 срібних медалей. До речі, у відсотковому співвідношенні Олександрія на першому місці по Кіровоградщині за кількістю медалей. Мати мету і крокувати до неї, наголосив начальник управління освіти Олександр Авраменко.
Найголовніше зараз у вас мати мету, мати цілі, мати мрії, до яких ви будете йти. Будете йти, можливо, з помилками, не бійтесь робити помилки. Але без мети людина існувати не може. Костенко, здається, сказала, людина начебто не літає, а крила має. Майте крила, летіть у майбутнє. Щасливо!
Свої привітання отримали переможці обласних предметних олімпіад, манівці. Деякі з цих розумних дітей ще тільки визначаються, ким бути.
Дуже приємно бути серед такої гарної та розумної молоді. І одразу питання: хто з вас вирішив, ким хоче стати в майбутньому? Всі? О, я бачу всі руки. Ви молодці, я вами пишаюсь, а всі ті, хто не вирішив, розкрию вам мудрість. Це нормально не знати, чого ти хочеш. Головне спробувати, розвиватись і не боятись того, що вибраний вами вектор буде неправильний. Ну а школа вам в цьому допоможе.
І наостанок координаторка молодіжного простору Аліна Касьяненко запропонувала розумникам вийти із зони комфорту та відчути себе дітьми. І, як годиться, дітям запропонували відзначити кінець навчального року за солодким столом.